Константа, пане Олег, коли вже свою книгу напишете, яка буде назва? Ні, книги не буде, бо я поганий письменник, мені не подобається, як я пишу, мені слог не подобається. Але, от бачите, потроху ж складаються якісь такі надиктовані речі. От кожний репортаж я намагаюся робити так, щоб це була така міні-розказана історія. Потім оці декотрі історії можна буде разом отак поскладати. От у мене є там біографічні речі, я там намагався розповідати біографія дитинства, хто, звідки, що там. Мені здається, невдало. Якось отак. Просто така, знаєте, сухо інформаційно, без наповнення воно таке вийшло. Я не знаю, тому що, може, час такий був, настрій такий був. Але якщо в ідеалі, то хочу вийти на такий рівень.